Друзі, вітаємо вас на каналі В пошуках скарбів. Сьогодні ось ми ходимо по такій місцині. От, сіно вже убрали, тут викосили. От, вирішили побігати. Колись тут раніше городи були, а тепер вже заросло все травою. Значить, знахідки, що знайшли? Значить, знайшли цікаву знахідочку, як на мене. От. Отака. А ну, друзі, підказуйте. Що це таке? Можливо, по скіфах? Це олово, олов'яниста бронза. Так?
Угу.
Так. Олов'яниста бронза. Що це могло бути? Така знахідочка. Значить, таку знайшли і ще знайшли там знахідку. Десь, можливо, хто знає. От така уламок такий, літера чи цифра 3. Ну, я вважаю, що щось по війні. Підказуйте. Так, ну це ось ще шматок підбивки на взуття. Чи набивки на взуття такі. От, поки що такі знахідки. Ну, трішки шмурдяка вже копнули. Там в основному шрапнель, кулі, гільзи, <clears throat> як завжди. Так, ну продовжуємо. Будемо шукати гарні знахідки. Залишайтесь, друзі, на каналі. Так, друзі, ну продовжуємо. Ходимо тут. Значить, є знову знахідочка. Вон там, а ну, покажи, який сигнал. Скільки?
25, 20.
25, 27. Вон, бачите, виблискує як. Гарно. Це у нас, друзі, гудзичок. Гудзичок знову олов'яний. Отакий. На 4 отвори. Але олов'яний.
Пшикать.
Тримай, пшикни. Зараз. Ти там поки знайдеш. Вітряно сьогодні, але я думаю, вітер не дуже буде заважати. Надіємось. Ну, старенький, так. Можливо, не старенький. Підказуйте, друзі, якого це періоду гудзик такий. Як ви вважаєте? Ну, олов'яниста бронза. Тяжкенька. Ну, не олово. Твердий.
Так. Гаразд, йдемо далі. Продовжуємо наш коп. Друзі, нарешті у нас перша монетка сьогодні випала. Так, який сигнал?
55.
55. Ну, схоже на радянщину. Але все ж таки. От така. Що у нас там?
Це наша. 25 копійок.
25. <laughs> Наші 25 копійок. Так, я дивлюсь, дивлюсь, що воно. 25 копійок. Україна. 2009 рік, друзі. От така. Можливо, хто закопав діду хабару. А можливо, город був. Посіяли. Друзі, чудова знахідка в нас. Можете нас привітати. А зараз покажу, яка тут кераміка. Отака. Попадається червона з чорним. От старовинна. І чудова знахідка ось. Де він, де він, де він? А ось лежить же ж. Дивіться. Хрест. Шматок хреста. Не цілий, правда. А ну, який сигнал?
39,41.
39,41, землі був 30. Як зараз пам'ятаю. Так, значить, отакий хрест. Зараз ми його відчистимо, друзі, і покажемо вам. Чудова знахідка. Я навіть не чекав кінець цього городу. Думаю, ну якась, як завжди, пробка чи ще що-небудь, але, як виявилося, не пробка. А чудова знахідка, друзі. Погано, що не цілий, звичайно. Ну, нічого не поробиш, коп є коп. Теж олово, олов'яниста бронза, друзі. Такий він хрест. Як показати? Знаходили частину, можливо, від нього. Це хрест пелюсток, схоже. На штурвал наче не схоже, а можливо цей, можливо і штурвал. Тому що ось є отвір.
Там іще один воно.
І, мабуть, з цієї сторони теж отвір. Це, можливо, друзі, штурвал хрест.
Схоже. Схоже на штурм.
Отакий він хрест цей. Цікава, цікава знахідка. Ставляйте, друзі, лайк. А ось. Бачите, яка кераміка. Отака шнурова кераміка.
Старе дуже місце тут. Так, йдемо далі. Так, друзі, ну знайшли знову знахідку чудову ми. Ось там розглядає її, роздивляється. Які сигнали, ну.
20.
20.
37.
Друзі, ми знайшли, мабуть, соліда шматок. Вон він лежить. Ось. Зараз він, Катя почистить. А ось тут шмурдячок був. Ще знайшли одну копійку совєтів. Зовсім там убита така, залипша, закисша. От. По гербу зрозуміло, що совєтики. Так, ну що там у нас?
Ще й гарно.
Можна привітати нас, так?
Можна.
А я вже, друзі, якщо чесно, то так з першого погляду подумав, що така ця лусочка. Вже думаю, ни хрена собі лусочка така. А потім почав придивлятись, зрозумів, що щось по Річі Посполитій. Срібло. Друзі, срібло. Так що ми сьогодні сріблом уже. Хоча, звичайно, вона і не ціла, але це чудова знахідка. Тоненька, маленька, таку знахідку пропустити, це на розплюнути. Дуже в неї такий сигнал вже. На фольгу схожий. Тому чудова знахідка. Ставляйте лайки. Біжимо далі ми. Так, сигнал був 47,50. Воно там. Ну, схоже, якась копійка. Ось. Дивимось. Що там у нас, радянщина? Чи наша українська? Наша? Так. Наша. 10 копійок, друзі. 10 копійок. Так. Кирик. Видно вам, не видно. 2000. Так, 2008 рік. 10 копійочок. Так. Так, налаштування ще я не показав, забув показати вам, друзі. Як там? Так, значить, 38 чуйка, мінус 4 дискрім, L5 частота. Хай велике. Ходимо на хай великому, тому глибина не дуже, але дрібне на нормальній швидкості гарно вишукує. Аналоговий режим. Звук заліза 7, кольоровий, чи звук кольоровий 7, а звук заліза 2. Так, наушники виключені. І 22 це в нас ґрунт-баланс. Друзі, знову у нас чудова знахідка. Думали, буде, як завжди, якийсь шмурдяк. Отакий сигнал, який там цифри?
60, 59.
60-59. І знайшли ми, друзі, чудова така гудзик ось. Такий чудовий гудзик випав. Ще такого навіть і не знаходили. Я вже там краєчком ока глянув, там якісь цифри стоять. Ну, зараз Катя почистить. Чудова знахідка.
Він такий гарний, що його навіть чистити не треба.
І сохран чудовий. Так, уже ось краєчок цього городу. Ось межа, так сказати. І ось на межі знайшли. От. Так, що там?
Така гарна патина.
Бронза, так? Ого, дивіться, який гарний. Дійсно. Що тут скажеш? Оце так знахідка. І ще 4 отвори. Цікаво, цікаво, як воно. Це, можливо, і який не наш. Можливо, які там Австро-Угорщина, можливо, яка чи ще що. Класна знахідочка. З таким сохранчиком. Так, ну, йдемо далі. Так, друзі, у цій грудочці десь сигнал такий 80. 80? Скільки?
4, 5.
84, 85. Зараз подивимось. А ну, бачиш, що?
Я вже бачу.
Монета? Ні.
Ні.
Ні, друзі, не монета, а жаль. Звичайно, ну такі якась шайбочка мідна. Ну що, сигнал пропущений. Такий сигнал, звичайно, треба копати. Так, продовжуємо далі. Друзі, одна знахідка краща другої. Ось дивіться, яку чудову знахідку ми знайшли. Це перший раз в житті. Перший раз ми знайшли гудзика гірку. Отака гарна.
Що там?
Троє.
Вон зараз Катя почистить. І сигнал був такий, ледь-ледь пробиваючий. Ну, я ж кажу, на цих налаштуваннях ледь-ледь. Зараз ось вона почистить. А ну, який сигнал був.
Зараз.
Поклади. Та поклади вже там. Зараз ось побачимо.
39, 46.
39,46.
Та 42.
Ну там, я не знаю, малюнка не видно. Начебто.
Видно трішки, але воно закисше.
Ще треба відчищати, друзі. Ну, ми все мріяли знайти. Люди знаходять. І ось нарешті ми її знайшли. Така гарна знахідочка. Так, ну що, ставляйте лайки, будемо відчищати. Видно, що там малюночок є, орнамент. Продовжуємо. Ось нарешті, друзі, ми і вдома. Будемо підводити підсумки нашого сьогоднішнього копа. Так, оце такі знахідки, які ми сьогодні назбирали разом з вами. О, значить, почнемо із отакого заліза. Ну, це я теж взяв до знахідок, тому що, ну, цікаве, цікаве залізо. Кованина таке, старовинне, цвях такий. От, цікавий, тяжкий. Потім, ну, оце щось таке. Не знаю. Можливо, ви знаєте, підказуйте, можливо, і воно щось і більш сучасне. Ну і отакі, схоже на ніж. Таке. З глибини витягли. Десь сантиметрів 70, мабуть. От, потім ще знайшли, теж така цікава була знахідка. Був сигнал, витягли, викопали кераміку. Але в кераміці був сигнал і ось таке шматочок олова був. Кераміка. Ну, кераміка старенька, бачите, така. Там вон видно вкраплення є.
Така. Далі, значить, набивки, це чобіт такі. Потім це щось, можливо, по війні з цифрою 3. Шматок чогось. Далі, ну це теж такі знахідки позабирали. Хто я знає, можливо, одне ціле щось таке, бронза. Ну, це таке шайбочка така. Значить, копійки. Такі 25 копійок, це все наші українські. Там 2009-го, 10 копійок. Який там рік? Зараз. 2008 начебто. Так, 2008 і це Радянщина. Радянщина, я не знаю. Там все залипше, одна копійка. От. Ну і далі переходимо до наших знахідок. Чудових знахідок. Сьогодні коп порадував. Не завжди таке, хоч і не багато, але не завжди таке знаходиться. Значить, що ми знайшли? Гудзика такого, олов'яниста бронза. От. Теж малюночок там є. Можливо, старовинний. Ну, я вважаю, що старовинний. Цей гудзик. Далі, оце щось таке. Не знаю. Можливо, що по скіфах. Теж таке бронза чи олов'яниста бронза. Якесь таке. Можливо, сережка, заколка. Щось типу такого. Ну, на сережку не схоже, а можливо, була заколка. Відламалась частинка. От. Далі, значить, гудзик. Чудовий гудзик, друзі. Я навіть і не думав. Це гудзик французький. Це гудзик Наполеонівської армії 25-го лінійного полку. Піхота. Отакий він. І це гудзик із такого, ну, із верхнього одягу. Далі, значить, хрест. Такий штурвал. Ну, частина хреста. Теж олов'яниста бронза. От, гарна.
Знахідка. Можливо, був гарений, тому що такий непропорційний, ось видно, тут так, тут так, ці промінчики, чи можливо відломаний. Тут ось отвір є, тут нема з цієї сторони, ну, хто його знає, вже ми не дізнаємось. Потім отака копієчка по середньовіччю, Річ Посполита. Не знаю, що там намальовано. Треба було б, звичайно, прокип'ятити в лимонці, як ми зазвичай це робимо. Можливо, що можна було би розгледіти. Ну, це якийсь солід. Так, і знахідка, яку давно-давно мріяли знайти. Люди знаходять, копачі, а ми ось перший раз знайшли. Нарешті, друзі, знайшли. Це отакий гудзик гірка по Київській Русі. Це вже, ну, це раннє середньовіччя. Отака чудова знахідочка. Такий, друзі, у нас вийшов коп вдалий. Почастіше б такі копи. А то зазвичай тільки шмурдяку накопаєш, натомишся. Правда, і сьогодні дуже спекотно було, але ходили десь годинки три. Такі знахідочки. Підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, коментуйте і до наступних зустрічей. До побачення, друзі.